Далі пробіжимося по адвенчерам. Кові ADT 300. Реально це дуже цікава тема. Чому взяли звичайний Hard Enduro, максимально полегшений, додали на нього збільшений бак та вітровик. Тобто ми маємо адвенчер з агресивним двигуном і малою вагою. Вихлоп нержавійка, підвіски з повним набором регулювань, універсальний протектор, гарний сальниковий ланцюг. Далі, Кові ADT 250. Про нього я вже знімав огляд, ще раз скажу. Класнючий турист. Їхати можна довго і далеко. Як я раніше говорив, оснащений багажними рамками, які дозволяють переобладнати в багажну систему. Далі у нас ідуть текени, міські хулігани. Пацани їх в сезон розривають просто. Попередній текен у нас обновився, збільшили об'єм до 300 кубічних сантиметрів. Огляд ми вже знімали, та й в інтернеті по-любому дивилися. І новиночка Tekken Discovery. З класнючим новеньким моторчиком, новенькими підвісками. В принципі, крім класу, спільного в цих мотоциклів нічого нема. Зовсім різні подвіски, зовсім різні двигуни. Нас завершують Mustang Challenge. Серія GT та серія ADV. Відмінність. Цей більше підходить все-таки для доріг, цей більш універсальний. Відрізняється резиною. Тут іде класичний моноамортизатор з кріпленням до маятнику, тут кріплення через систему прогресії. Ну і зовнішній вигляд, на мою думку, АДВшка більш агресивно виглядає.